Моє вітання це підсумки. Аналізуємо тиждень, що минає. Ювілейне свято книжки. Вже в 20-те Львівський форум видавців зібрав книголюбів з усієї України. Українські та закордонні письменники-політики всі сьогодні приїхали на форум видавців. Не домовились. Піскові озера мали почистити ще місяць тому, та депутати досі не порозумілись. Почистити алтайські озера можна за три тижні. Однак зараз оригінали документів перевіряють правоохоронці. Дощ зі стелі та фонтан з балкону так закінчилися гідравлічні випробування для мешканців Любінської. У кількох квартирах на Любінській 98 дощ падає прямо зі стелі, і все через неграмотні гідравлічні випробування. До Львова по книжки вже в 20 20-й форум видавців зібрав затятих книгоманів з усієї України. Місто перетворилось на літературну мекку – проза, поезія і музика нон-стоп. Загалом понад 800 літературних подій та 400 друкованих новинок. Почесним гостем форуму стала Польща, яка презентувала більше ніж дві сотні різних подій. 130 видавниць, 10 тисяч літературних новинок та гості письменники з 23 країн світу. У Львові 20-й ювілейний форум видавців. До всесвітньо відомої зірки дитячого письменника Джеремі Стронга черга батьків за автографами. Автору у Львові все до вподоби. мені подобається українське видання. Воно відрізняється від того, що в мене вдома. Зовсім інше, захоплююче, а в деяких випадках навіть дивне. Я був на багатьох книжкових фестивалях, проте жоден не був такий масовий і наповнений. Мені до вподоби, що тут так шумно. Це захоплює. Це такий фантастичний форум, і місто мені теж подобається на площі ринок. Гарний колір будинків, схожий на Італію. Вже у перший день форуму яблуко ніде впасти. Зголоднілі за новинками читачі розбирають книжки. В першу чергу, як молодо батька, цікавлять дитяча література. Орієнтовно десь на 200-300 гривень. плануємо книжок купити якраз для домашньої бібліотеки. Десь близько 200 гривень. Ну, у мене те, що я й передбачала по списку Павло Вольвач. Хрещатик Плаза, я повністю не несподіванка для мене. Не знаю, що воно таке воно почула, хотіла прочитати. І помела дракерман французьке виховання. Патріарх Київський і всієї руси України Філарет запрезентував на форумі найбільший богослужбовий проект України в кілька десятків томів. Це переклади молитовних книг. Серед них Біблія та щомісячний журнал Єпархіальний вісник сучасною українською мовою перекладав сам Філарет з власною командою, аби було на що опиратися православному духовенству під час літургії. Були деякі. Коли які переклали ще в 20-ті роки, не, і по них відправляли богослужіння, переклади були недосконалі, не і тому перше, за, за що ми взялись, це за переклад богослужбових книг на українську мову. Тоді за чотири роки їм вдалося перекласти понад 20 товстих томів. Однак робота тривала не лише в час незалежності України. Перекладацька справа стартувала ще у 60-х, і це утвердило православну церкву. Українська мова утверджується як повноцінна носій будь-яких речей пов'язаних із передачею духовної традиції української церкви. Без цього фактично неможливо говорити про утвердження, взагалі про уконституювання церкви як повноцінно. Ні, А от брати Капранови привезли до Львова на горбатому запорожці свою історію незалежності України. То це такий е, підручник для дорослих, щоб вони могли розказати дітям про історію України, підручник для дітей, щоб вони могли просвітити дорослих. І це не зовсім підручник, тому що це художній Насправді текст. Єдине, що фактологія тут наукова. Ви понимали, Ребята, нас написано, як живуть реальне пацани. Щоб культурно розвиватися, є сімки пілом. Антін Мухарський привіз спеціальний проект, де відомі українські письменники та художники розповіли про жлоб арт в Україні. А що надихнуло? те, що зараз у нашому в суспільстві посттоталітарному, пострадянському дебілізація прищеплюється всіми можливими засобами, і зокрема телебаченням, і зокрема засобами масової інформації. І виплакано таку, знаєте, сіру українську породу, до якої належить і такі підвид, які ви бачите зараз. Ми спеціально привезли з Києва двох троєщинських гопників. Це вимираючий вид. По книжки на ярмарок з'їхались і зірки, і політики. Перше бажання придбати один екземпляр усіх книжок. Але це дуже дорого, на це грошей не вистачить. Тому в першу чергу це книжки для дітей, тому що дуже приємно, що наші діти читають. І я думаю, що вони самі будуть вибирати, що їм більше подобається. Мене цікавлять більше професійні книжки з точки зору місцевого самоврядування. Це і цікаві політичні, особливо автобіографічні матеріали, які світ зараз бачить. Цікаво їх читати також українською мовою. цим я їхав сюди. Читав по дорозі. Це перша книжка від фоліо від Валенси. А це мої друзі з Зиги, які роблять виставки художників. І це лише там перша година. зрозуміло, що доведеться їхати з кількома торбами книжок. звідси. Цьогоріч вперше почесним гостем форуму стала не одна людина, а ціла країна польща. Ольга Злісько, Оксана Синишин, Олексій Шалковий. Підсумки. Від графіку не відстають. На Городоцький ремонт таки завершать вчасно. Вже у листопаді обіцяють підрядники, дорогою поїде транспорт. Швидше відкриють для руху вулицю Січових стрільців, а от ремонт пекарської ще затягнеться. На Городоцькій вже повністю виконали інженерні роботи та замінили усі каналізації. Проклали половину водопроводу. З наступного тижня це вже буде в щебневому вигляді ця дорога і почнуться бетонувані бетонні роботи. А там далі вистоїться бетон, піде вже бракування це через час якийсь певний. Закінчили тут розкопки й археологи. Підрядники сподіваються, що осінь буде золотою і ремонт завершить вчасно. Якщо, не, не дай Бог, підуть душі, ці роботи по дорожньому одягу вони неможливо бути виконувати, тому що в болоту ми не можемо засипати. Також наново перекладуть відрізок дороги, який у 2008 році виконала компанія Константа. Просідає тут земля не випадково. Це є витік водопроводу старого австрійського водопроводу магістрального, який йде з Волі до Довстанської, 1901 року був змонтований, і це перший би, такий водопровід, який забезпечив водою. На півтора-два місяці закриють і перехрестя городоцької шпитальної, аби якісно з'єднати мережі та колії. Об'їжджати шпитальну будуть вулицею ваговою. А одна січових стрільців бруківку вже вимостили. Залишається облаштувати хідники та велодоріжку. З наступного тижня дорогу вже відкриють для транспорту. Із пекарської справи не втішні. По пекарській там день два питання не вирішиться, тому що там взагалі казначейства ні копійки не проплачує. Ну, це неможливо пояснити, як місто сьогодні має виконувати роботи, коли гроші казначейство не проплачує. Загалом за ремонт пекарської казначейство блокує півмільйона гривень, січових стрільців 320 тисяч. Ірина Панчишин, Андрій Андрух, Роман Маленький. Підсумки. Війна депутатів, чиновники вже другий місяць сваряться через піскові озера, на ремонт яких з бюджету виділили майже 100 тисяч гривень. Депутат екологічної комісії зупинила будівельників, назвавши їхні дії незаконними. Натомість управління благоустрою вважає такі претензії надуманими. Мовляв, депутатська комісія намагається отримати зиск з очищення озер. Піскові озера вже місяць тому мали почистити від намулу. Однак тут досі росте очерет, а саме озеро густо вкрите рязкою. Фірма Оберіг почала тут роботи ще 16 липня. Однак вже за два дні їх зупинили депутат міськради. Є стіна, відповідне схил, і все було, стояла підпірна стінка, труба виходила, більше нічого не потрібно було. Чомусь ми побачили працівників, які частину схилу, якщо ви уважно дивилися, зруйнували. Поставили відповідні устаткування у опалубку, і не знаю, що вони хотіли робити. Мовляв, потік води настільки великий, щоб робити таку широку підпірну стінку. Однак управління містобудування це заперечує. Працювали фахівці, гідрологи, які досліджували потужність надходження води, і було вказано, що необхідно розробити відповідне інженерну споруду. Будівельники роботи припинили, мовляв, з міською радою не хочуть мати нічого спільного, адже депутат заважає їм працювати. Ми їх не виганяли. Навпаки, ми були зацікавлені, щоб воно було закінчено вже таким, як воно є, і домовилися, що вони і далі будуть працювати в ну. Озері, щоб витягнути все те, що ми маємо, тільки дочекатися, коли відлетять дикі качки. В управлінні припускають, депутати навмисно блокують роботу будівельників, аби потім звинуватити чиновників у бездіяльності. Якісь незрозумілі йдуть наклепибуцям. То ми використовуємо гроші, платимо за невиконані роботи. І зв'язку з тим починається у нас вилучення документів. Як стало відомо журналістам, скандал навколо озер розгорівся через те, що у тендері переміг не той підрядник. Участь у конкурсі на очищення піскових озер брали три фірми. Перемогла компанія Оберіг, яка запропонувала найнижчу ціну. Однак, свободівець і член комісії природокористування Ігор Корсун одразу ж поскаржився на непрозорість тендеру та нефаховість працівників. Я як інженер будівельник можу сказати, що опалубка складена з вторинних матеріалів, з якоїсь старого лісу. Приток притік води орієнтовно складає ну 2-3 літра в хвилину, а зробили лоток шириною півтора метра. Однак, за нашою інформацією, саме цей депутат причетний до фірм, які програли тендер. Тому озер і досі не почистили. Більше свого часу ми дуже багато часу тратимо на е, е, час проведений на допитах. В правоохоронних органах, окрім того, ставиться під сумнів реалізація міжнародного гранду, бо в нас був зірваний тендер. Усі учасники відмовилися від претендування на виграш в цьому тендері у зв'язку з тим, що вони побачили і в масові публікації в інтернеті, і в... вони просто побоялися за свою репутацію. Зараз у міській прокуратурі перевіряють документи ще й на Левандівське озеро, а департамент містобудування тим часом поскаржився правоохоронцям на депутатів, які заважають йому працювати. Ірина Андрейців, Олексій Шилковий – Підсумки. Дощ зі стелі та фонтан з балкону. Таке пережили мешканці Любінської 98. Там залізничне теплоенерго проводило гідравлічні випробування мереж. Та для людей така підготовка до опалювального сезону закінчилась прорваними трубами та мокрими стінами. Ото текло, бачите, скільки. Ага. Бачите? Пан Олександр навіть вже не рахує, скільки відер з водою натекло зі стелі. Тут мешкає його син, та він зараз у відпустці. Чоловік каже, пощастило, що був неподалік. Відразу прибіг рятувати квартиру від потопу. Я прибігаю, тут води повно. Ну, добре, що люди всі, всі сюди всі прийшли з досе. І Зібрали ту воду, а то я не знаю, тут було б що. Затопило квартири з сьомого поверху і до третього. Вода лилась навіть через балкони. Шок пережила, і пані Надія у її квартирі теж прорвало трубу. Відпочалося все з того, що я звернула увагу, ніби дощ падає. а я мала з малою йти на заняття. Я виглядаю, а, а в мене тут такий шум. Думаю, холодильник гавкнув, а з нього вода. Я в тому трансі відсунула той холодильник, а звідси. Просто ну, атмосфери страшні вода ляє. У залізнич Теплоенерго кажуть, про гідравлічні випробування центральних теплових мереж повідомили вже давно. Тому жеки повинні були попередити мешканців та перекрити подачу води до будинку. Повідомлення надаємо попередньо, тобто як мінімум 2-3 тижні до початку самих випробувань. Що це значить? Це значить, що власники будинків в даному випадку. ЛКП повинні щільно перекрити засувки і навіть відбліндувати, тобто поставити заглушки. На системі опалення, щоб унеможливити подачі подання цих тисків високих в самий будинок та мешканці будинку на Любінській стверджують, про випробування нічого не знали, і працівники ЛКП вентилів не прикручували. Ми зверталися в ЖЕК, Зверталися. Вони сказали, що вони до того ніякого не причетні. Треба було що включала котельня і залізничне теплоенерго. І повинні були попередити нас, коли я там дзвоню, мені сказали, а це ваші проблеми, бо ви повинні знати, що гідровипробування. Які гідро ніхто оголошення не написав. А от ВЛКП певні, в усьому винні самі мешканці або ж залізнич теплоенерго. То все зробилося так, як має бути. І древніші випробування. Я двірниці дала от таке оголошення. Шановні мешканці особисто і вона поклеїла. Допоки з'ясовують, хто винен, мешканці вже готують документи до суду, вимагатимуть відшкодувати збитки. Сучасні технології дісталися тюрем. Цьогоріч на технічне переоснащення обласних в'язниць вперше виділили 600 тисяч гривень. Це гроші з обласної програми, яку несподівано підтримала більшість облради. Камери відеоспостереження, металошукачі, сервери, жорсткі диски це те, що вже вдалося придбати. У цій невеличкій кімнатці Львівського СІЗО віднедавна можна стежити за всім, що відбувається на території установи. На двох моніторах онлайн одразу 32 локації. Тут і вхід в ізолятор, і усі КПП, і подвір'я, і навіть усі вишки, мов на долоні. Тут зображені всі пости, де утримуються засудження. Ми за ними спостерігаємо. А також можна перемотувати. Можна подивитися певну подія, яка відбулася протягом минулих днів. Тім зізнаються, замінити людей вони ще не в силі. Камер треба вдвічі більше, аби не було так званих мертвих зон. Зона 2, зона 1. А це стаціонарний металодетектор. Ця інтелектуальна техніка здатна просканувати людину в одну мить. Звісно, якщо у когось є на меті пронести на зону щось заборонене. Намагаються кожен день, фактично це. Видно по практиці нашій, доставляти в, на територію СІЗО ряд заборонених предметів. Що сюди відноситься? Ну, По-перше, заточені металеві пластини, ножі, мобільні телефони, зарядні пристрої до них, сім-карти. А це ще один рояль у кущах, монітор, на якому чітко видно, який металевий предмет намагаються пронести по той бік колючого дроту. Охочих це зробити не бракує. Червоне це показує наявність металевого предмету, сині це показує наявність предмету кольорових металів. Зона 3, зона 2, А саме, значить, до пояса і нижче поясню щоправда, такої техніки у панетенціарних закладах катастрофічно бракує. Радянські рамки, відсутність камер відеонагляду та маргінальні металодетектори. Тож шукають заборонені предмети вручну. Це обмацування, воно є неприємно для будь-якої особи, воно є неприємно. І думаю, що сьогодні це не тільки є приємність для установи, для управління, але є приємність для всіх людей, які з тих чи інших причин будуть відвідувати такі заклади. На сьогодні з доброї волі обласних депутатів вже передали комплекс технічних засобів на 600 тисяч гривень. На наступний рік запланували стільки ж гроші здавалося б не маленькі, але і роботи чимало. А від держави помочі не дочекаєшся. Звичайно, що це розуміти, що це є ну крапля в морі, оскільки. 70-х років ця техніка, яка стоїть сьогодні у всіх установах, вона все застаріла і морально, і фізично. Але ці три роки підряд, де є серйозне сприяння допомога обласної ради обласної державної адміністрації, вже принаймні дає нам впевненість, що ще декілька років і ми вийдемо дійсності на рівень забезпечення, як у країнах Європи, це лише частина випуску. Далі про таке. Напад на маршрутку нетверезого чоловіка, який влаштував бійку з водієм, затримали правоохоронці. 47-річний чоловік зупинив маршрутку і вимагав, щоб люди з неї вийшли, вишикувались в шеренгу та показали йому документи. Партизанська торгова війна львів'ян закликають не купувати російських товарів. У місті з'явилися плакати з зубастими матрешками, які закликають перехожих віддячити східним сусідам за заборону української продукції. Повернулися з відпусток і похворіли з приходом осені. Львів'яни почали частіше хворіти. Медики кажуть, одна з причин мінлива погода. Хильнув і напав на маршрутку у середу ввечері. 47-річний чоловік влаштував справжній цирк на 26-му маршруті. П'яниця вимагав, аби пасажири шикувалися у шеренгу та показали йому документи. Та цього йому забракло. і Він розтрощив шибку у кабіні водія. Розбишаку затримали правоохоронці саме зараз вирішують, чи відкривати кримінальне провадження. Пригода сталася на вулиці Лінкольна. Водій 26-го маршруту побачив, як з іншого боку вулиці до автобуса підходить чоловік. Він зупинився перед транспортом та кулаками бив по лобовому склу. Зрозумів, що людина неадекватна. Він на це ніяк не відреагував, підійшов з лівої сторони, вдарив рукою, розбив мені форточку. Сутичку, що щинилася на вулиці, почув мешканець цього будинку. Він почав з ним кувати усе, що відбувалося. Ще це виглядало, що це водій, виганяє людей, щоб перевірити, можливо, виганяє людей для перевірки серед них злочинців, можливо, хтось щось крав. Проте невідомий на підпитку мав зовсім інший план. Він сказав, щоб люди виходили, і щоб я передзвонив диспетчерську, щоб люди виходили, всі строїлися на одну лінію для перевірки документів. Водій одразу зателефонував до міліції, тому й пасажири почали виходити з автобуса. Двоє чоловіків пішли вслід за невідомим та згодом віддали його у руки міліції. Він був затриманий правоохоронцями. Зараз вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею 296 хуліганства. Дирекція ТП 14 630 статистики схожих нападів не веде. Проте запевняє, таке трапляється часто. В принципі, буває і досить часто. І досить часто, що розбивають зеркала, розбивають вікна в салонах, був випадок, навіть що розбили лобове шкло. Шибку, яку розбив 47-річний чоловік, водій автобуса встановить власним коштом. Партизанська торгова війна у місті з'явилися заклики ігнорувати російські товари у відповідь на недружні кроки щодо українського експорту до Росії. Чи зможуть львів'яни обійтися без продукції східного сусіда, та який це може мати ефект, дізнали журналісти підсумків. Українців закликають бойкотувати російські товари. У місті з'явилися плакати із зубастими матрьошками, які закликають перехожих віддячити східним сусідам за заборону української продукції. Достатньо широко представлені російські товари на українському ринку. найпоширеніше це є косметика, це є дитячі харчові продукти, це є бакарія, це є напівконсервант, тобто це є заморожена продукція. Але насправді всім цим продуктам можна знайти альтернативу як українського виробника. Як європейського, і навіть білоруського виробника. у львівських супермаркетах, переважає продукція українського виробництва серед імпорту, товари з Польщі, Німеччини, Італії, Прибалтики, Білорусії та звичайно ж Росії. Російські виробники, як і інші товари іноземних виробників, займають значний відсоток в нашому супермаркеті. Є товари групи бакалійної, а також товари групи кондитерських виробів. Росіяни пропонують українцям солодощі, макаронні вироби, їжу для діабетиків, майонез, чай, каву та горілку. Ексклюзиву від східних сусідів на полицях продуктових магазинів немає, пояснюють працівники супермаркетів. З допомогою російських товарів лише розширюють асортимент. Всі вони мають українські аналоги не гірші по якості та занищують ціною. А от покупець не так вже й часто звертає увагу на виробника. Втім, обирають здебільшого знайомі вітчизняні товари. Переважно наших більшість таких залежить. «Принципово Україну і Польщу. А чому за нашого виробника борюся. Наш виробник головний виробник, щоб Україна краще жила. Ну цікавилися італійськими деякими продуктами, польськими деякими продуктами. Ну взагалі ми стараємося, українські наші купляти. Втім, експерти зазначають, бойкот товарів російського виробництва результатів не дасть українці, здебільшого імпортують сировину, а не готову продукцію. Повернулись з відпусток і похворіли. Лікарі кажуть, з приходом осені львів'яни почали більше скаржитись на здоров'я, здебільшого через мінливу погоду та заспокоюють, епідемії поки що не зафіксували. Як вберегтися від сезонних застуд? Далі в сюжеті. Пані Ольга чекає на пораду лікаря, адже днями відчула не здужає. Вівторок в мене почався ні з того, ні носа просто капати. Вчора все було закладено, голова, все насморк такий ужасний. А пані Зіна привела дитину на медогляд. Жінка каже, цієї осені з недугою боротись вже доводилось. У мене молодша дівчинка хворіла вже цього року, так. насморк? Мабуть, дітки були хворі, десь заразилась. Побільшало пацієнтів і у сімейного лікаря Зоряна Ярославівни. Найчастіше пацієнти скаржаться на застуди та вірусні захворювання. Лікарка каже, це закономірно, адже після літніх відпусток у містах побільшало і людей, і вірусів. А ще й різкі зміни погоди повпливали. Досить жарка погода, вечори холодні, ранки холодні, люди одягаються. Невідповідно не, не, не погоді. Симптоматика е, може бути нежить, першіння в горлі, покашлювання, бувають температурні реакції. Діти температурять переважно вища температура, в дорослих нижча, може бути субфебрильна, ну, але переважно от, такі прояви. В аптеках черг немає, та все ж львів'яни більше звертаються по медикаменти. Хтось, аби побороти застуду чи вірус, а хтось, аби попередити недугу. Зараз надзвичайного збільшення захворюваності немає, але є звернення в аптеку поодинокі, дещо збільшились порівняно з минулим місяцем. Чікі за того можливо через те, що приїхали люди з відпусток, Вони питають противірусні, противірусні препарати саме більше дорослі ніж діти. Найбільше від сезонних захворювань потерпають люди зі слабким імунітетом. Аби його укріпити та вберегтися від хвороби, імунологи рекомендують не перевтомлюватися та їсти вітамінізовану їжу. Для тих осіб, в кого слабший імунітет, рекомендовано дотримуватись правильного режиму дня, тобто правильного харчування, вживати в їжу більше вітаміногрупи. С більше мікроелементів, макроелементів, відпочивати, гуляти, проводити час на свіжому повітрі. Найбільше необхідних в таку пору вітамінів у яблуках, капусті та перці. Непотрібних речей не буває. Це зрозуміли ті, хто побував на другому гаражному розпродажі, який організувала спільнота оселя. Три сотні книг вручну розписані скрині та валізи, а ще різноманітний одяг, меблі та елементи декору виставили на продаж. Поблизу магазинчика на Угорській, як ніколи людно. Усі поринули у пошуки цікавих книг. Можна знайти і сучасну літературу і докопатись до справжньої знахідки. Що тут у нас в мене є? Так. Велислав Прус, кукла. Я дуже люблю особливо такого плану Книжки це є 19 століття. Я як відкрила, я зразу зрозуміла, що це мої історичні книжки. Я дуже люблю Нормальна така, що можна не за один день прочитати. У наметах також людно у кожному з них одяг посортували по сезону. Марина знайшла те, що шукала. Він цікавий, незвичайний яскравий, теплий, а у Львові треба, щоб було тепло. Отак замерзнити можна, ну тому, тому, тому я обрала. На розпродаж виставили й чотири великі скрині. Одну з них розписувала Анастасія. Встигла за три дні допомогли мешканці оселі. Моя скриня вона розмальована фрагментами з живопису ДҐюстова Клімта, такого художника австрійського. І це. Древо пізнання, древо життя, і розмальовували ми це насправді десь в дуже таких швидких термінах. Десь два-три дні. Покупець на таку річ одразу знайшовся. Для, для мене самої було ну це несподіване рішень. Це було якось. Раптово, і вже я зрозуміла, що я її страшенно хочу. Навіть, якщо сказати, я цю скриню бачила ще до першого пензля, поки пензель автора ще її не торкнувся, але є така проблема, що немає де ставити. Тобто я мог, хотіла б багато чого купити. Але тут чомусь прийшло таке рішення, що я готова з хати забрати тумбу з телевізором. Кожен, хто завітав на гаражний розпродаж, голі руч не пішов. Ми придбали безліч книжок, які нас цікавили, і також придбали одяг, який можливо комусь і подаруємо, дещо залишимо для себе. Цього разу за один день розпродажу зібрали майже 15 тисяч гривень. І кошти підуть на наші потреби, потреби нашої спільноти, соціального гуртожитка, наші соціальні проекти, які ми робимо в місті. роздача їжі біля порохової вежі, підтримка осередку підтримки бездомних, де люди з вулиці приходять митися. Вже за три місяці оселя запросить на новий гаражний розпродаж. Далі про те, чого чекати наступного тижня. Я з вами прощаюсь. Дивіться підсумки, аби нічого не прогавити. Нехай таланить. Наступного тижня чоловіки зможуть безкоштовно обстежитись на рак простати в Львівському онкологічному центрі на Агашика. Акція триватиме два тижні. Пам'ять Гонгадзе вшанують наступного понеділка, 16 вересня, о 19-й біля дерева пам'яті, що на пішохідній алеї проспекту Свободи. Відбудеться вечір пам'яті Георгія Гонгадзе та журналістів, які загинули через свою професійну діяльність. Час відмовитись від авто та пересісти на велосипед. З понеділка Львів приєднається до європейського тижня мобільності.